Вітаннячка, друзі, і знову ліхтарик з Аврори. Такий дуже цікавий. Вартість його всього-навсього сімдесят сім гривень. І ви знаєте, він мені дуже сподобався. Заявлені характеристики його складають. Що тут є у нас? Час зарядки дві-чотири години. Я його тестував, він просвітив у мене три години. І ще запас був в ньому. Так, я його розрядив і <clears throat> на даний час я його зарядив, і він у нас струм узяв. Так, сімсот тридцять міліампер, як ви бачите, і зарядився він за дві години. Так, далі ми дивимося, я вимкну зараз зарядочку і подивимося далі на характеристики його. Значить, по характеристикам, час зарядки його дві години, він зарядився дійсно за дві години. Світив він три години на, через сам основ, основний, так сказати, прожектор. О. Що я можу сказати ще? Значить, по яркості свічіння він доволі таки потужний. Потужний в тому плані, що це ліхтарик, він світить як лазер. Тобто у нього пучок світла дуже такий тонкий, і він дійсно б'є на п'ятдесят метрів. Вночі я його перевіряв, і дійсно він лупить на свої п'ятдесят метрів. Так? І сподобалося мені в ньому те, що в ньому немає додаткових функцій п'ятдесят відсотків і стробоскоп. Тобто у нього є одна функція, це через рефлектор світить він, і друга функція, він світить через бокову частину, тобто для, десь, для, для освітлення. Так, що я можу ще сказати? По струму він взяв сімсот міліампер, дійсно. Так. І ще що цікаве, що в ньому є ось такий, як ви замітили, ю ес бі роз'єм стандартний, тобто він має функцію Powerbank. І зараз ми провіримо, чи дійсно це так. ю ес бі роз'єм і під'єднуємо його до смартфону. Так, вмикаємо до телефону. І чи буде він заряджати? Я ще, чесно, не перевіряв, але зараз перевіримо. Да, дійсно, як ви бачите, тут у нас засвітився синім індикатор, тобто він видає і заряджає телефон. Шнур, як ви бачите, нікуди не під'єднаний, це він під'єднаний чисто до ліхтарика. Це дуже добре. Вважаючи те, що наш сусід Негарний такі діла творить, і можна залишитися без електроенергії, але з отаким фонариком ви не будете залежати від електроенергії. Ну, в плані того, <laughs> тому що ви не, не, не захарчуєте всю хату, але десь підсвітити або зарядити гаджет ви завжди зможете. Давайте, може, розберемо його і заглянемо, що знаходиться в ньому всередині. Так, розбираємо і дивимося, з чого він складається. Ага, ще кільце це треба зняти. І дивимося, з чого він складається. І тут дійсно знаходиться доволі таки гарна батарея вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Якщо е, є можливість, то можна її завжди замінити на більш ємну. У мене є, і я, мабуть, це зроблю. На, поставлю сюди високострумову батарею на дві тисячі п'ятсот міліампер. І я, я гадаю, що це буде дуже добре. Як ви бачите, тут знаходиться ось така плата, тут знаходиться зарядна батарея і, звісно ж, знаходиться перетворювач ді сі ді сі на п'ять вольт. Тобто з три і сім йде у нас вихід на ю ес бі роз'єм п'ять вольт. Всім рекомендую цей фон-, цей ліхтарик. Завдяки ньому ви можете залишатися з світлом. Не в тому плані, що ви будете <laughs> користуватися повноцінно десь приладами якимись, але підсвітити десь завжди можна і, звісно ж, зарядити свій гаджет, якщо у вас немає павербанку. Тобто ви спокійно під'єднуєте до смартфону, до телефону і зарядити його на крайній випадок. Ну, перед цим замінивши, звісно ж, батарею. Єдине, що з, з плюсів цього ліхтарика я можу сказати одне, що мені подобається те, що у ньому є основні режими, тобто це через рефлектор він світить, і другий режим через світить додаткове освітлення є. Немає лишніх функцій, п'ятдесят відсотків, стробоскоп, а ви можете користуватися ним спокійно з повноцінними режимами. Єдине, що можна додати до нього, то це ось додати магніт, ось, ось такий приклеїти, і можна десь його буде примагнітити і користуватися, ну, тобто зафіксувати його десь в якомусь положенні зручному і користуватися ним як, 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 як підсвітка. Магазин Аврора, сімдесят сім гривень. Е, можете придбати, і він стане в нагоді. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.